Засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин і так далі. одинадцяте вересня двадцять п'ятого року. Члени комісії Соколовський, Ковальчук, Ковальчук, Бендурський відсутні. Присутні. О, це ж так само присутні. Так, запрошені Чередниченко Людмила Володимирівна, начальник відділу, виконуючий обов'язки начальника відділу земельних відносин.
Виконуючий.
І порядок денний. Ви назвати, називатимете, а ми слухаємо.
Перше. Про затвердження документації землеустрою та пере- безоплатну передачу у приватну власність земельних ділянок, на яких розташовано нерухоме майно та перебуває в користуванні громадян. Подано у нас чотирнадцять заяв, тому затверджуємо технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок, які та передаємо у власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд таким Мельнику Дмитру Сергійовичу за адресою Богдана Хмельницького, вісімнадцять, де власники нерухомого майна.
Щось не те. О, дивіться, так. Ось добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Ранковеньке.
Шусь Вікторія Миколаївна, Перемоги п'ятдесят два, Мудра Валентина Олександрівна та Мудра Світлана Валеріївна. Земельну ділянку спільну часткову власність по Аграрній шістдесят чотири, Козацькому Максиму Геннадійовичу, по Набережній сто чотири, Будній Анастасії Ігорівні по вулиці Степова, шістнадцять, село Мар'янопіль, Пасічник Любов Андріївні за адресою Волошкова, шістдесят, Новоукраїнка, Антоненко Микола Іванович, Перемоги три, місто Новоукраїнка, Демиденко Руслан Олександрович, Маріупольська два, Новоукраїнка, Іванова Валентина Сергіївна, селі Звірівка, по вулиці Івана Карпенка Карого, сімдесят дев'ять, Борисова Наталія Васильівна за адресою Маріупольська, чотири, Томаченко Оксана Васильівна по провулку Середньому три, Козаренко Світлані Миколаївні по провулку Сонячний шість та Шаканову Володимиру Константиновичу по Соборній сто десять.
Там родичів депутатів немає.
Нічого.
Я вже підписав.
Так, так. Про надання в оренду земельних ділянок фізичним особам. Ми надавали дозвіл на попередній сесії Дженку Павлу Володимировичу, який розробив проект землеустрою, тому затверджується проект землеустрою земельної ділянки, надається в оренду строком на п'ятнадцять років для городництва по вулиці Троянській в селі, ні, в Троянівській в селі Захарівка, Дженку Павлу Володимировичу, площею нуль кома двадцять дев'яносто дев'ять га в селі Захарівка. Ага, і встановити відсоткову ставку на рівні десять відсотків нормативної грошової оцінки.
Потім, е, про об'єкт природно-заповідного фонду на території Української міської територіальної громади Української району Кіровоградської області. Е, До нас е, надійшло клопотання від Київського еколого-культурного центру
Ну, може, було.
про погодження створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Гвоздички площі один і вісім та для розвитку зеленого туризму у Українській Т та охорони рідкісного виду рослин, яка занесена до Червоної книги України.
А, казали, що буде.
Гвоздика вузька.
Це ми щось затверджували теж, якийсь заповідник.
Ні, ну це вони зато були заповідники у нас наші вже створені.
Да, да. А казали, ще якийсь буде.
А це новий на території міста, це звернулися з клопотанням е, даний центр, який проводили обстеження і виявили там е, дику вузьку. У зв'язку з
Це саме.
так, це воно буде. Це територія. Там вони пропонують.
Нижче, нижче Степанов.
Да, да.
Де скалить?
Мгм. Да, над річкою.
Ага.
І тому е, у зв'язку з запровадженням правового режиму воєнного стану в Україні та необхідністю зосередження ресурсів на забезпечення обороноздатності та життєдіяльності громади, е, пропонується відтермінувати розгляд питання про створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Гвоздички у межах міста Новоукраїнки на березі річки Чорний Ташлик до завершення дії правового режиму воєнного стану та стабілізації суспільно-політичної ситуації в країні та повернутися до розгляду питання про створення ботанічної пам'ятки природи після відновлення повноцінної діяльності органів місцевого самоврядування після воєнний час.
Хорошо, ну там, по-моєму, пляж хотіли робити.
Ні, ні, там не, там не получится.
Не вийде пляж.
Ні, там, ну, якщо пляж, то сюди. Парк Шевченка. Я Сергій казав, що якщо там щось робити, то треба ще воду підняти на метр.
Де це?
Ну, це він, він ж хоче щось культури, там оце все.
Оце що то, це що?
Шевченка, парк Шевченка.
А, ну це через річку.
І Шевченка, і оце де.
Оце де проходить.
Ну, він з своєї сторони це буде.
Ну це воно з лівої з тої сторони.
Ну да, ну хто, він казав, що.
Це з його сторони. Ну там камінь
Да, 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 там він сказав.
Слідуючи про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. До нас звернулася з клопотанням служба відновлення та розвитку інфраструктури в Кіровоградській області.
Дороги.
Про да, служби, да, про надання земельних ділянок постійне користування на розробку даної документації за межами проєкту питомника, оця дорога до училища.
Буде робитися?
Да. Ну, документація.
Угу.
Угу. Хай роблять.
Слідуюче.
Так там же ж, по-моєму, є асфальт.
Ні, це не асфальт, документи на землю.
Документи, документи на землю.
Ні, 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 це не за асфальт, ні, ні.
Я знаю, що там вже є дорога, що її ж тягли.
І, і непогано, кстати.
От.
Да, да.
Слідуюче, про надання дозволу на розробку документації землеустрою з подальшим надання земельних ділянок в оренду. До нас звернулось чотири
Та це підождіть. Та це вони, якщо візьмуть земельну ділянку, то то,
постійне користування.
То вона буде під їхнім впорядкуванням.
то, та я розумію, то вони тоді платну дорогу зроблять.
Як захотять.
Да.
Ну, це комунальна власність, постійне користування.
Що?
Але ж вони будуть тільки розробляти документацію, а потім будуть подавати ще на сесію.
Ще за нас затверджено.
Да.
Ну, та це теж пізно, як затратили.
<laughs> Та все буде добре.
Але
Ага, не дуже. Це треба буде спитати на сесії. Це ж.
Олег Николаевич, э, я стану с той стороны шлагбаум буду поднимать, вы
Спитайте.
Да.
почитать, а вы с цієї сторони.
дивіться, да. Слідуюче, так, звернулося чотири громадяни, а Худович Любов Миколаївна на земельну ділянку по вулиці Олеся Гончара, п'ятдесят дев'ять дроб п'ять, місті Новоукраїнки, для ведення городництва строком на двадцять п'ять років, площею тридцять соток. Відповідно до графічного зображення місця розташування. Це біля присадибна ділянка, де під агросільком городі. Будна Анастасія Ігорівна, діляночка в селі Маріанополь, вулиця Тополі, шістнадцять, також вона оформила вже свої двадцять п'ять соток в селі у власність, а тому що оформ... займає, оформляє під городництво. Теличкін Андрій Миколайович, селі Кам'яний міст. Біля присадибної ділянки по кар'єрі сорок три, терміном на п'ятнадцять років, просить шістдесят, орієнтовна площа шістдесят соток, також відповідно до графічного зображення місця розташування. Та Іщенко Сергій Вікторович біля його присадибної ділянки по вулиці Чубаровській, один. Загальна площа там два кусочки, п'ятдесят соток. То також відповідно до графічного зображення місця розташування земельної ділянки. У випадку виявлення приватної документації землеустрою розбіжності між площами, вказаними в рішенні, остаточний розмір ділянки буде вказано при затвердженні документації землеустрою.
Мгм.
Про оголошення проведення земельних торгів для продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення. По вулиці Соборній, сорок А надавали ми дозвіл, розроблялася документація, тут розроблена документація. Продати право оренди земельної ділянки там двадцять чотири квадратних метри для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Терміном оренди на п'ятнадцять років. Встановити умови продажу оренди земельної ділянки площі, право оренди якої виставляється на земельні торги окремим лотом. Пропонується встановити десять відсотків від суми нормативної грошової оцінки. Це становить тисячу шістсот п'ятдесят шість гривень тридцять дві копійки.
Мгм. Та ні, під, під цю, там дванадцять, да.
дванадцять
А це є, а де це воно знаходиться?
за карамелькою.
На сирзаводі?
Тут у нас Соборна сорок. Ну, карамелька магазин стоїть і за нею.
Ну, ось тут карамелька, туди чуть-чуть далі.
Ну, магазин карамельчика і за нею.
Ага. Ну, а там є?
А там, а, за, ви не туди показуєте, за неї туди, по ходу.
За нею, да, да, да,
Це
По ходу.
походу.
як до Онищенка в двір, типа?
Ні, ні.
Ну, типа, ну, дві саме тут, а за самим.
Одиниченко сюди, а вона туди.
Ну, саме магазинчик стоїть ззаді неї.
Вона сюди, а ззаді неї, в неї вход отаку, здання так, в неї вход, а це ззаді, та це вже цю ділянку,
Ага. Це це що Свята хоче? Торти?
Ні, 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 це не це.
цю ділянку щось втягають, втягають, уже щось вона ніде не йде.
Це на аукціон ця штука?
На, на аукціон.
А Світа не немає?
Ні, це все одне те саме.
Це там може щось достроїть, бо там ж магазинчик якийсь, так?
Там є, ну є же саме магазин.
Ні, там пустелі, там був е, цього, як його, сапожник сидів. Той,
Ні, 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 то само собою ларьочки стоять.
Ну, сапожник, да, а це рядом.
А це де само магазин оце стоїть, де карамельчика, да, і за нею.
ну, а це не до, до цього не.
А там, де сапожник стоїть, то і збоку, з другої сторони.
А це заїжджаєте до, у двір до Онищенка, де автобуси
Та
Ні, ну там не
стоять.
ні, туди ви не попадете, якщо до Онищенка.
так.
Там три магазини стоїть.
И с- слева. Ну, если заезжаешь отсюда, слева.
Право, да, слева, да, три магазини. І ще один з поворотом. А ззаді, а ззаді, ось якщо вход в карамель, а ззаді неї ось ось.
Да, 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 справа.
Що ти не?
Та то воно ж не прив'язане нічого.
То відсоткова ставка більше, не, не десять, а дванадцять, так?
Ну, дванадцять.
Ну, все равно все сунеться.
Ну, аукціон це буде більше. Е, так. Відомості про обмеження використання на земельну ділянку знаходяться в державному земельному кадастрі, якому внесено уповноважуємо міського голови від імені міської ради як організатора земельних торгів на укладання підписання договору оренди земельної ділянки, право оренди на яку виставляється на земельні торги. Затвердити проект договору оренди землі. Період проведення земельних торгів не пізніше дев'яноста календарних днів з дня прийняття даного рішення, так по законодавству. Торги провести у порядку, визначений статтями сто тридцять сім сто тридцять дев'ять Земельного кодексу України. Також земельні торги проводяться в формі електронного аукціону в режимі реального часу в мережі інтернет за результатами проведення.
Цифра вже не підкреслиться.
Ну, ну є, є дванадцять відсотків, я написала.
А цифра вже не так.
Ну так, да, більше п'ятсот. Ну, звичайно, більше. Ну, Беремо, читаємо.
А є бажаючі є, так, придбати?
Да. Так ми розробляли документацію. Сім. Буде дві тисячі одинадцять гривень, ну, п'ятдесят вісім копійок.
Це в рік?
Стартова ціна, да, річна.
А, ні.
Та це, це стартова ціна.
Це річна стартова ціна.
Ну, можна брати на десять.
Так, так, абсолютно. Так, якщо дванадцять відсотків.
Ну, це ми торговлю так.
І по очисним спорудам ми надавали дозвіл на розробку проектів землеустрою по Тараса Шевченка, кладбище і по Героїв.
Угу. Це те, що ви ждали.
Да, да, да.
Якось, якось.
Затвердити проекти землеустрою та по вулиці Тараса Шевченка та зміна цільового призначення ділянок.
Я мене тут там і ще яка ділянка.
По героїв рятувальників, по Тараса Шевченка дві діляночки там і по героїв рятувальників. Це три ділянки буде.
А я знаю, що там три ділянки.
Три.
Діло в тому, що там надіятися нема на що. Він же ж планує каналізацію протягнути далі.
Да.
То там це буде
На три земельні ділянки по вулиці Тараса Шевченка.
до зелених віників, а там може по героїв-рятувальників.
Да, да.
Як це воно по вулиці Героїв? Воно за
Ну, Курчатова колишня, ну зараз рятувальників. Ну так по документації.
Він має в виду, де воно, де воно розташоване.
де воно?
Угу.
Я розумію, що Курчатова, героїв-рятувальників це пожарка, а за нею
Угу. Да.
це щось не.
Там коло свалки мене робити.
Я вам покажу по проекту, покажу.
То вирішили погодити проекти рішень з урахуванням змін до Земельного кодексу України в період воєнного стану в Україні і рекомендувати депутатам розглянути проекти рішень на засіданні сесії міської ради.
Давай.
Так, з урахуванням позиції постійної комісії. І все.
І все.
Ти, ти.